У четвер, тридцять першого липня, сумська громада провела в останню земну путь двох захисників України – солдатів Льва Проценка та Хуана Карлоса Хулу Ернандеса. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими попрощались із сорокаоднорічним мужнім воїном Львом Проценком. Чоловік служив на посаді механіка-водія механізованого відділення сухопутних військ України. Загинув народний герой під час ведення бойових дій дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Ольгівка Курської області. Нехай світла пам'ять про справжнього патріота, українського воїна, який віддав своє життя, захищаючи нас і мирне українське небо, буде сильнішою за смерть та завжди житиме в серцях тих, хто знав, любив і поважав Льва.
Спокійний, добрий, відповідальним батьком був, чоловіком, сином. Дуже тяжко втрату, бо він пропав безвісті дев'ять місяців назад. Тому жалкуємо.
Е, Дуже хороший чоловік був. Е, Мужик настоящий. Хороший.
Ми з ним працювали в аграрному університеті. Він столяром був. Ми, хороша у нас була бригада. І я його знаю з хорошої сторони, там через родичів общалися. Хороший хлопець, жалко, вічна йому пам'ять.
Льва я з- запомнил с положительной стороны. Служили мы с ним вместе, да.
Льва я запам'ятав з позитивної сторони.
Э, вы- выполняли боевое задание на Курской области, село Ольговка.
Служили ми з ним разом, так. Виконували бойове завдання по Курській області в селі Ольгівка.
И там наши ребята поп- попали уже в кольцо окружения, получается.
І там наші хлопці потрапили вже в кільце, в оточення.
Надо было организовывать транспорт для того, чтобы их оттуда вывести.
Потрібно було організувати транспорт для того, щоб їх звідти вивезти.
Получается, что э, поехал экипаж, ну, в том числе и Лев.
Виходить, що поїхав екіпаж, у тому числі Лев.
Они заехали, э, про- прорвали линию обороны, ну, а- определенный участок
Вони заїхали, прорвали лінію оборони, певну ділянку ворога.
ворога.
Заїхали до будинку та й переплутали трошки вулицю одну в цьому селі, бо там уже було зруйновано все.
Заехали к дому, но э, перепутали немножко ули- улицу вот в этом селе, потому что там все уже было ра- разрушено.
Проскочили, виходить. І таким чином, викликавши вогонь на себе, так би мовити, супротивника, відвернули всю увагу наші бійці,
Про- э, Проскочили, получается. И тем самым, вызвав огонь на себя, так сказать, э, противника, отвлекли все внимание, то наши бойцы, те, которые там, благодаря их действиям и поступкам вышли с окружения.
які там завдяки їхнім діям та вчинкам вийшли з оточення.
Ну, Лев запомнился мне хорошим, добрым, отзывчивым, смелым.
Лев запам'ятався мені добрим, чуйним, сміливим. Він завжди такий був на позитиві.
Он всегда такой был на позитиве.
Дуже сумно, що ми втрачаємо таких хлопців.
Дуже сумно, що тіряємо таких хлопців і бійців.
Відспівали народного героя Льва Проценка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі новопредставленого воїна Лева і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Уже опівдні тридцять першого липня до костелу Благовіщення Пресвятої Діви Марії привезли труну з тілом п'ятдесятидворічного солдата Хуана Карлоса Хули Ернандеса, який проходив службу на посаді кулеметника другого стрілецького спеціалізованого відділення сухопутних військ України. Чоловік загинув двадцять восьмого червня поточного року біля населеного пункту Новий Путь Глушківського району Курської області. Жертовність, гідність, щирість та любов до України Хуана Карлоса Хули Ернандеса навічно закарбуються в історії нашої громади та пам'яті кожного, хто знав народного героя.
Muy buenas tardes. El compañero Jula, un gran soldado, un buen compañero.
Доброго дня. Товариш Хула був чудовим солдатом, добрим товаришем.
Eh, él estimaba mucho a la familia, adoraba este país, le gustaba mucho.
Він дуже любив свою родину, він обожнював цю країну, він дуже любив її. Його бажанням було залишитися тут, у цій країні.
Su deseo era quedarse él acá en este país. Nosotros como compañeros hemos ayudado, nos ha ayudado también.
Ми, як товариші, допомагали, він також допомагав нам.
Y fue lastimosamente perder a nuestro compañero en combate,
І було сумно втратити нашого бойового товариша, воїна, людину, яку шанували, хорошого товариша.
un guerrero,
Він дуже любив, він дуже гарно відгукувався про свою дочку, він познайомив її з нами, та тепер він спочиває на небесах.
persona admirada, un buen compañero, amaba mucho a su hija, que él nos hablaba muy bien de su hija, nos las presentó.
Хула був товаришем, якого я дуже любив.
Gracias a él está descansando en el cielo.
Ми засмучені смертю нашого товариша, нехай спочиває з миром.
Un compañero que estimamos mucho.
Щиро дякую.
Nos dolió el fallecimiento del compañero, que en paz descanse. Muchas gracias.
Eh, nuestro compañero era una persona muy querida, lo queríamos todos nuestros compañeros.
Ми сьогодні згадуємо нашого компаньйона, нашого друга. Він був персоною дуже хорошою.
Eh, siempre estará en nuestros corazones, muy querido, y siempre será nuestro amigo.
Завжди залишиться в наших серцях. Він був завжди нашим другом і ним, ним залишиться. І його сім'ї хочемо сказати те ж саме, що він завжди був нашим хорошим другом і завжди залишиться в наших серцях.
Familia, decirles de que siempre fue nuestro compañero, nuestro amigo y un buen consejero.
En el tiempo que conocí al compañero, es muy agradable, excelente el compañero Acompañé en la batalla al compañero Fula, estuvimos en el mismo combate.
Весь цей час, який ми його знали, він був дуже люб'язним, дуже хорошим. Супроводжував наших компаньєрів в битві, в бою.
Eh, el compañero no lo conocía tiempos atrás, cuando llegamos acá nos comenzamos a conocer.
Завжди були разом в одних тих самих битвах.
Eh, me hablaba mucho de, de esta guerra, el señor pues lastimosamente ya no está, se fue, pero se fue peleando por un país eh, excelentemente.
Ми раніше ми не були знайомі, познайомилися аж тут на війні. Він загинув разом з нами за країну, яку ми полюбили.
Él dio su vida y, y Y él decía que este era un país que quiero que este equipo, que este país recuerde a por lo que excelentemente el Señor esta persona
Ми дуже бажаємо, щоб ця країна запам'ятала, згадувала нашого загиблого полеглого бійця. Якщо ця погана новина е, дістанеться до сім'ї, е, хочемо, щоб вся сім'я була, е, відчувала гордість, пишалася цим бійцем.
si la colocaron un buen guerrero. Él llegaba porque pues él decía que él no se sentía bien al ver que un país que no se merece nada, pues como el enemigo,
Він розказував, що е, приїхав в цю країну, тому що він чув, що він себе відчував погано від тої новини, що, що відбувається в цій країні, в Україні.
¿sí? Que él viniera, que ese país viniera a invadir a un país que quería que fuera libre y que necesitaba libertad.
Він, він при, приїхав допомогти Україні стати вільною, і
Él lo hacía por vocación, él hacía eso porque él tenía un cariño y un amor por este país.
він це зробив, тому що чув багато про цю країну і відчував до неї любов і е, симпатію.
Зараз в Сумах відбудеться прощання в нашому храмі католицькому з одним із солдатів, який воює за, за Україну. Ми, як українці, теж, думаю, маємо просто сказати «граціас», дякуємо. Дякуємо цим хлопцям, які захищають Україну. Теж бачимо, вже за п'ятдесят років цей солдат має би приїхав, приїхав до нас, щоб захищати Україну, віддав своє життя. Це, це жертва. Жертва, яку він також приніс за нашу з вами свободу, за нашу незалежність. Да? Да. Хто є такий воїн? Воїн – це той, який жертвує себе. Да? Сам Христос говорить, да, то немає більшої любові, якщо хтось віддає своє життя за, за своїх друзів. Да, ми там в більшості не знали цього солдата, але він віддав за наше життя, пролив свою, пролив свою кров. І тому ми, як церква, ми молимося за нього, ми просимо про, про життя вічне, да? Тому що наша віра, що так, ми, ми помираємо, але Бог піднімає нас, Бог нам дає вічне життя, дає нам воскресіння. Тому що ми можемо зараз зробити? Сказати дякую і можемо молитися за нього.
Прощальну церемонію із мужнім солдатом Хуаном Карлосом Хулою Ернандесом провели у костелі Благовіщення Пресвятої Діви Марії.
Любі брати та сестри, сьогодні ми зібралися, щоб молитися за нашого брата Хула, солдата і брата у вірі, який віддав своє життя в Україні. Просимо Господа прийняти його з любов'ю, потішити його родину і всіх, всіх нас.
Fratres, agnocamus peccata nostra, ut apti simus ad sancta mysteria celebranda. Confiteor Deo omnipotenti et vobis, fratres, quia peccavi nimis, Cogitatione, verbo, opere et omissione. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України, солдатів Льва Проценка та Хуана Карлоса Хулу Ернандеса поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.